Доброго дня. Ну що, чемодан, дивіться, пакується. Дімушині тапочки поїдуть на море, мій синочок поїде на море. Вирішили. Їдуть Саша з Світою на море, і ми з ними теж вирішили поїхати. В Туреччину далеко ні, а в Туреччину поїдемо. Трішки, можливо, нерви зіб'ємо. Так, вроді би, всі справи підігнали. З одним ма- навіть чемоданом. Не два чемодана, ніякі не торби, а з одним чемоданом. Да, Дусінька? Дусінька вже все відчуває, але з бабушки в неї все буде хорошо. Правда, Дусінь? Конечно, все буде хорошо. Ви це відео вже, мабуть, бачитимете, коли ми вже додому повернемося, тому що я ніколи в дорогу не хочу показувати, що ми ось їдемо, завтра ми будемо там. Ні. Я починаю виставляти, коли ми вже повертаємося додому. Або вже їдемо додому. Тому що ви знаєте, через що і через як. Фух. Синочок посміхається і каже мамі: мамо, їдь, нікого не слухай. Я тобі кажу, що їдь. То, що при житті я тобі так казав, ти нічого не зробиш, ти нічого не зробиш, а треба своє здоров'я трішки берегти, тому що ти одна, нас багато. Так і казав синочок мій, так що я їду. Разом з Сашою, так, разом з Сашею. Ну, ми збиралися не при таких обставинах на осінній отпуск. Я вам казала, пам'ятаєте, як Саша мій в Умані працював? Працював майже два місяці для того, щоб заробити на путівку, щоб поїхати. Але я не думала, що так воно буде. Трішки на другі, як кажуть, справи пішли кошти, але нічого. Поїдемо. Поїдемо, все буде нормально. Кошти – це не головне. Можливо, я там високо-високо побачу свого малесеньку-малесеньку душу нашого Дімончика, сино-, синочка нашого, да, Дусюнчик? Моя ти така же шумная. Ну, така ж умная собачка, ви подивіться, вона все понімає. Ну, ми недовго, не переживай. Ти не спієш навіть соскучитися за нами. Я ж уїжджаю, ти радуйся, коли я приїжджаю, так і Саша так само. Так що все нормально буде. Ти з бабуською. Дмитровна буде, от так зацюхалася, скаже, отстань від мене. Я з тобою не дружу, не дружу. Вона не любить, коли ми навіть на годину уїжджаємо з дому. Ну, нічого, вона не зрозуміє. Бабушка буде тут і, он, дивиться, очі закрила і гризе лапу. От вкусна лапка, да?
Ладно, думаю, що мені сунути, що мені брати, щоб зайвого один чемодан, все, один-один, більше не беру. Там нема з Туреччини що везти. Тому один чемодан достатньо. Плаття прогуляю, свій сарафан свій. Саші там футболки, масок он набрала, буду маски робити, тому що вдома нема коли. Коротше, буду руки кремом мазати. Бажання чи є їхати? У мене бажання вже жити немає, чесно кажучи. Просто. Особливо, коли я після кладовища приїжджаю, що от на кладовище поспілкуюся з Дімою. Така в мене апатія, що просто не знаю. Але нічого. Я повинна слухатися вон того, що улибається. Вон мою синочку. От так. Не, прозівали трошки, Саша їй робив потягусі. Як вона любить.
Давай ще зроблю, давай.
А ну покажи, як потягусі.
Давай, потягнись.
Як потягусі. Ось так, ось так. І вечором, і утром от такі потягусі ми делаем. Ось так холосо, так би лежала, не вставаючи просто. М, От так, на пледике, на тепленьком. Вот так. Не жизнь, а рай. Удалась жизнь. Ой. Ну що, один чемодан у нас. І е, їдемо так. Знаєте, що кажеться, що як отак, ну, як кажуть, гаряще, по гарячому їдеш. Хасиди, хасиди їдуть додому на таможнях, Бог зна що, в нас так по графіку, так я вже стою і Бога просила, синочка просила, щоб він нам допоміг, як ангел-охоронець, як Сашу охороняв, щоб він нас провів, щоб ми встигли на літак, тому що, можливо, таке, що не встигнеш на літак і все, літак полетів, а ти залишився. Тоді шукай білети другі, щоб полетіти. Ну, така якась проблема з цими. Не подумали ми за цих хасидів, що повертаються додому, а їх сорок тисяч приїхало на таможнях просто, просто біда. Синочок, я твої носочки одіну, зайчик мій. Я одіну твої носочки, і вони в дорозі будуть зі мною, в кросовки їх одіну. Добре? Та, конечно, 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 мій зайчик. Так що один чемодан у нас, нічого не це. Хочу шляпу всунути. Тоже ліки, ось бачите, за то мазі, може там хоч там ноги буду мазати якось. Знову таки Юліна красива. Упакування через Юлю. Через Юлю брали путівку. Фух, все, збираємося. Все, синочок, пішли. Ти вместе з нами їдеш, так що пішли. Уже пора, синочок. Поїхали. Все зібрали, все, нічого не забули. На сьогодні ми налегке, ну тільки того, що куртки беремо, оце все, тому що вночі може бути холодно. Вова нас підкине, бо таксі в нас не зрозуміло якесь. Все.
Золота осінь, все вже жовте. Маршрутка. Просто ми вже всі тут возмущались, возмущались, навіть підлогу не помили. Вчора як приїхали, так і залишилося. Ціну піднімають, комфорту ніякого немає. Показують київські картинки, що з Києва гарні автобуси ходять. Но у нас це просто жах. Просто. Ну, а що робити? Миколаїв. Я люблю Миколаїв, вам написано, бачите?
Да, я знаю. Да, там будем головку, блок будем забирать и головку сразу тогда заберем.
Грязне скло, погано видно.
И счет один. Серега, и, и счет один, и головку, и блок туда в один счет.
Боже, яка хвиля.
Да, по безналу.
А де ж той прапор?
Сколько там денег за головку?
Великий-великий такий. Ми на автостанцію заїжджали в Миколаїв.
Хорошо, да. А что ты там? Ты там тоже сильно?
Трошки проїжджаємо Одесу. Такий красивий храм ось будують. Бомбять, бомбять е, Одесу, а храм гарний, дуже гарний, отам будують. Сідає сонечко. Ми ж в Одесу не заїжджаємо, ми три столба і поворачуємо направо і їдемо вже на Паланову. Дай Боже, щоб все було нормально, щоб ми проїхали таможню, щоб не було. Ні, за того, що черга велика, щоб ми встигли. Красиво. Яка краса. Бачите, скільки паличок торчить у воді. Ми вирішили, що це міді вирощують. А що може бути? Багато-багато паличок прямо перегорожено там. Ну що? Е, а скільки время? нуль нуль. Коротше, приїхали ми просто шикарно. Вчора хасиди творили таке, що це просто жах, всі були на вухах, на всіх кордонах. Сьогодні, слава Богу, ми, він поїхав водій. Водій, ну просто молодець Женя. А сам автобус, ми всі домовилися, приїдемо, будемо писати, не можна такий автобус, ніякий, незручний. Ми починали, ми їхали, було сім місць. Зараз уже сьогодні везли десять людей, розумієте? І вже незручно. Привіт, літак. Привіт. Так що все-таки дійсно і Бог, і ангел-охоронець наш Дімуся. Синочок допоміг, він був з нами. Мамі телефоную, кажу, як там у вас справи? Нормально, ми тут утрьох. Дуся, я і Діма. Кажу, ну, Дімі хоч розірвися. Діма і з нами тут, і Діма і з вами і там. Так що синочок, він З нами ще дівчатка, ми ж так, знаєте, е, здружилися всі, двоє вийшло ж у Миколаєві, то ми так кучею всі йдемо. Це я остання йду, мої пішли впереді, і Свята допомагає там е, Максим, хлопчик з мамою, летять в, в Туреччину, але вони трошки пізніше з папою там зустрічаються, то в них дві валізи і тяжко, то <laughs> народу дуже багато, ті, що прилетіли, стоять на зупинці. І зараз ось я йду, холодно, гарно, що я одягла куртку, навіть треба на голову одягати капюшон, тому що холодно, ну, прохолодно. То е, сказали дівчата, що така інформація, що за цих друзів, які приїхали до нас сюди, в аеропорт не пускають, якщо ти прийшов заранше тільки за три години до реєстрації твого рейсу. І, вибачте мене, приїхати ось о нуль нуль, полетів літак. Хай вам Бог допомагає. І на вулиці холодрига десь сидіти шість годин, ну там є, отам є кафешка, але вона щось сьогодні... А ні, ні, вона там за поворотом, просто її не видно зараз, отам вона, отам. І сидіти на вулиці або знімати отель, це незручно. Ось хтось із сміттям сумку поставив, бачите як, і хай стоїть. То мені здається, що сьогодні там все нормально, народу там небагато, тобто в аеропорт пускають. Що стосується по добиранню до самого аеропорта, е, дорого. Я скажу, що дорого. З таким автобусом, як їхали сьогодні ми, ми починали дві двісті, сьогодні ми вже їхали три п'ятсот на одну людину. Тобто, дивіться, сім тисяч із пари. Дві пари – це чотирнадцять тисяч. Тобто, е, цей раз Саша з Світою без онучки, то ми легко можемо їхати однією машиною, до чого я веду. Якщо порахувати навіть дорогу стоянку на тут, прямо тут в аеропорту, плюс страховка, плюс, ну я маю на увазі не страховку, а зелену карту, плюс Е-е- техосмотр, плюс заправка, плюс все вийде набагато дешевше. Набагато дешевше, вибачте, на чотири людини двадцять вісім тисяч туди-назад. Це дуже дорого. Дуже дорого. І я ж кажу, що перевізник дуже акуратний водій, дуже все гарно вів машину, все, до нього претензій немає. Але сама, сам автобус незручний. Незручний зовсім. Переробили, аби так вважалося, і все. Тому я кажу, що тут уже вибирати вам самим. Ми ось дізнаємося, скільки коштує доба. У нас є час. Ми скло розбили. Ух ти. Пахне пиріжками. Дівчата з такими великими сумками, мабуть, летять в Єгипет. Тому що істинні ті, хто полюбляє ниряти, вони, вони з такими сумками. Так, а де наші? Бо я пішла від них, відбилася, де вони? Іду собі, розмовляю з вами. Так, Аллочка, пішохідний йди. А, таксі, які ціну собі не складуть. Я нічого не маю проти Молдови, але я ще раз кажу, що за цей час, поки у нас війна, е, самі молдавані, сам їх аеропорт, саме сполучення, саме наша міточка. Давайте відмітимося тут. Вони трішки, як кажуть, знагліли. Привіт. Я не пойму, в повітрі чимось таким пахне. Де мої помчалися, як перелякані? Чого вони так швидко побігли за нас часу? Просто я не можу вам передати, скільки. У нас виліт в п'ять годин, тобто реєстрація у нас почнеться десь в три години. І оце нам ще десь тіліпкаться. То вони дізнавалися, якщо є таке, якщо є платинова карта, то тут же є віп-зона, де відпочивати. Отам наверху вона. Там і поїсти можна, все. То українці знову туди не попадають. Українцям цього всього не дають. Боже, мені так подобається тут підлога. Ай ти бозі, двоє поїхали.
Це чекають, мабуть, автобуса прямо. Ні, ні, це люди будуть летіти. Будуть летіти, тому що я не бачу бірок на чемоданах, тобто це їх привезли. А, вони сюди заходять, боже. А я ж не пойму. Тут заходять через ка- А, ось вони ждуть мене, через коридор. Бачите, як вони зробили? Зараз через коридор проходиш. Я не знаю. Ну, це, мабуть, за... Це, мабуть, за... А, а вони в мене хіба? Вони в тебе в рюкзакі. Ну, я не знаю, де. Люди, треба закінчувати війну і повертатися в Бориспіль і в наші аеропорти. Тут просто караул, нема жодного вільного місця. Тут, де раніше було кафе, вони переробили в зал очікування, але знову-таки немає жодного місця. Жодного. Тут, де можна було сидіти отак, як оце ось люди сидять, там вони закрили стрічкою. Я не знаю, з чим це пов'язано, але аеропорт просто перегружений. Як зазвичай нічні оці рейси тут, ну, є люди, одні сідають, одні уходять, одні приходять. Тут же просто жах. У них, мабуть, знаєте, як ото чрезвичайне положення називається з цими хасидами, вони тут налякані. Навіть машину їм поставили тут для кави. Ну і ми сьогодні навіть не поздоровкалися із цими тьотеньками. Привіт, тьотенька. Ми знову приїхали до вас. Сьогодні, я думаю, що все буде нормально, бо нас ангели супроводжують. О, музика. Повезло нам. Да. <laughs> Е, Якраз люди уходили з України на посадку, і нам тут стільчик, столик освободили, посидимо. Ну це вже все, ми пройшли паспортний. Молодці, настільки швидко в них, стільки багато стоїть людей, тобто немає ніде пробки. Швидко, швидко, швидко. Ну просто що черга, дивіться, яка за їдою, і яка черга в той зал, де можна відпочити. Бачиш, яка черга стоїть? Це, мабуть, молдавани, я не бачу паспортів, ну. Це вони туди в віп-зал стоять. От, будь ласка. Ну, а ми вище. Ти бачиш віп-зал, яка очередь стоїть? Попасти. Да. Вон вони стоять туди, о, там же за штори. Ми ж, ми ж тоді з Алісою все дивилися. Красиві, дивіться, які цепочечки короткі висять, такі красиві люстри. Угу. За їдою, ну ми наїлися. За їдою черга стоїть. Сьогодні, бачите, ось і воду навіть не вилили. Прямо так положила все. Ой.
Важко, звісно, ночі це. І, та, і там є місця, але так, бачите, люди лежать як отак, ось все. Там може три чоловіка сісти, але ти ж не сядеш, бо там люди лежать. Дивіться, що робиться в аеропорту. Це просто Бодрум. Е, коротше, поки летить одна Турція. Ну, не освобождається. Ну, ми тут місце знайшли, кажемо парню одному: "Давай, іди". Саня каже: "Давай продадим". Я кажу: "Та ні, хай безплатно". Duty free бідне таке, дороге. Ну, просто жах. І дивіться, що робиться на посадках. Кожна, кожна ця отак забита. Вся ночь відправляється вся Турція, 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 Турція. Восемь з чим-то буде Шарм. Так, а який у нас? Я потеряла своїх, де, мо- де наші? Собачка, і там я їх вже бачила сьогодні п'ять разів.